Всім привіт! Як я обіцяв у минулому відео, що поїду на Десну, спробую половити хижака, а саме жереха. Отже, я на Десні, вечірній час, 3 години. У мене в розпорядженні берег довжиною 300-400 метрів. Це круча, висока круча, глибока круча, де може бути жерех. Я приїхав на жереха. Весняна риболовля. Зараз це основний хижак на Десні, якого можна ловити. От судак і жерех, все. Щука це десь вона в лозі, в траві, окуня також не знайдеш. А от спробувати жереха можна. Причому вже ловлять, вже я знаю, що жерех клює, вже є перші трофеї. Ну, а я тільки буду пробувати. Під берегом вже скаче мальок, тому є кого ловити, може бути і хижак. Жереха ловити не важко, важко його знайти. Багато місць, де він може бути, і одночасно багато де його може і не бути. Кожен рік по-різному. Потрібно перевіряти місця. Ну от, якщо порівнювати минулий рік, в минулому сезоні було багато води, і тому й жереха було багато. Розкладаюся, де коробка з приманками. По приманкам розкажу трошки пізніше, а що там розказувати? Зараз немає ніяких секретів, на що можна ловити жереха. Це якби стандартні приманки, я їх поділяю на залізо і воблери. Хоча його можна піймати навіть на силікон. От, наприклад, зараз він може клюнути на джиг, але джигу я не брав. Я хочу сьогодні тільки блешні і воблери. Джиг, це треба дві палки, бо зараз глибина не маленька, течія сильна. Так, отут скаче він. Кажу він. Мальок. Мальок скаче. Буду йти так попід кручею і обкидувати місця різними приманками.
Навіть якщо тут і є жерех, але я думаю, себе він не покаже на поверхні. Це велика помилка, коли чекаєш, що о, тут буде бій. Він може ні разу не вдарити на поверхні, але ходити покруче і активно харчуватися десь в товщі води. Вода ще ж не дуже тепла. Тому я вибрав блешню. Ловлю її не тільки по поверхні, а от як зараз зробив паузу, вона собі тоне, десь там коливається, і на такій паузі може клюнути жерех. Якусь скажену проводку я не використовую, так як я не бачу, щоб хтось десь бив. Якщо буде бити, тоді можна йому кидати, старатись під ніс і пробувати дуже швидко. А так, така сходинка в товщі води з паузами. Покрутив, покрутив, пауза. Я так хочу розпочати цю риболовлю. Якщо воблери, там, звісно ж, рівномірна проводка. Воблери поки що не ставлю, піддивлюсь під берегом, наскільки багато різної трави, лози підтопленої. Якщо воблер буде чіплятися, це не дуже добре. Головне, що під берегом є мальок. От і все. Значить, є шанси, що жерех десь буде поряд ходити. Бо якщо немає малька, то чому йому тут бути? До речі, він вже віднерестився. А коли риба віднерестилася, то є два варіанти. Або ж вона хворіє після нересту, або ж у неї жор після нересту. Ну, я думаю, перший варіант. У неї жору ще немає після нересту. Жор жереха десь там, коли з'являються комарі, мошки. От тоді він активніше клює. Хоча, якщо знайти, можна і зараз наловити, але ж я ж кажу, треба шукати.
Моя думка така, що халявної риби не буде. Отак приїхав із першого закиду, піймав і добре. Рибу треба вимучити, перебрати приманки, потрапити на її вихід, дочекатися того виходу. Він може бути перед заходом сонця, може бути вдень, може бути зранку. По-різному може бути. А може приїхати вже риба хоче їсти. І тільки потрібно правильно піднести їй приманку під носа. Я думаю, що він тут є. От зараз покидав це на блешню, тепер треба спробувати поставити важчу якусь приманку, щоб вона глибше йшла. Занурювати її метрів на 3-4. Бо на поверхню, якщо він може вийти перед заходом сонця. Є таке. Коли вітер стихне. А зараз десь стоїть в глибині. Причому тут вже глибоко. Розказати вам про спінінг. Спінінг з тестом 6,18. У мене він під жереха буде в цьому сезоні. Але ж я не такий вже ж фанат жерехової риболовлі. Я ловлю весною, можу ловити восени, влітку практично його не ловлю. Ну там 10, 15, 20 виїздів за сезон. Ну, все-таки нормально, хтось і менше ловить. Тому, якби, можна ловити жереха, можна ловити щуку, можна ловити окуня, та навіть судака, якщо це підходить по приманкам, по тесту. Довжина 2,70, довгий спінінг, але не тільки щоб далеко кидати, але й зручно проводити різні приманки. От як зараз така ситуація, ти приманку ведеш з високої кручі, і треба спінінг отак опускати вниз, щоб краще проводити. Ну, для блешні це не дуже так треба, а от якщо воблери, то треба обов'язково так вниз. І чим довше спінінг, тим воблер зручніше провести. А, і до речі, так само судака на воблери, нічного судака також можна ловити, якщо вдасться в цьому сезоні. Бо минулий сезон у мене це все діло пройшло мимо мене, я не ловив судака нічного. Пробував, але так, жодного не піймав, не дуже старався, мало виїздив. Отакий, я б сказав би, універсал. 6,18, 2,70 довжина.
Котушка 3000, шнур, ну, здається, 0,8. Мені так здається. Просто вже старий шнур, я не пам'ятаю, який шнур на цій котушці вже намотаний. У мене немає секретних приманок, які б я не показував, бо я завжди показую, на що ловлю. От. Все, що я підготував під жереха. Це блешні, воблери, які занурюються, волкери на поверхні йдуть. Ну, різного варіанту, старі, такі вже затягані блешні, новіші, блискучіші, міножки. Ну, якби це частина того, на що можна ловити. Не буду перебирати. Секрети це не для мене. Я показав, розказав, піймав, показав. Ну, немає ніяких секретів по приманкам. Зараз у будь-кого спитай, ну, хто ловить рибу, яка приманка на жереха? Будь-яка, яка вузькотіла. Все. Будь-яка. Блешня. Просто є там по кольорах якась різниця в кльові. Якийсь кольор ловить краще, якийсь гірше. Ну, бо все залежить від рук. У кожного свої приманки. Отак. Поки глухо. Я поставив ратліна. Що це таке? <laughs> Глибоко пішов ратлін і наловив трави. А воно ж страха в очі велике. Спочатку такий удар, наче і справді риба. Не трава, а коріння. Ризиковано, правильно. Зачепиш, відірвеш приманку. Треба кидати на русло. І пауза. Отак посидіти, почекати, хай потоне. Якби він хоч разок на поверхню вийшов, показав себе, вже було б трошки легше ловити. А так кидаю, кидаю, приманки змінюю, це вже буде четверта приманка. І не знаєш, є він тут чи немає зараз конкретно в цей момент. Бо потепліше він точно буде. Через тиждень-два він тут буде в кількості. Він сюди прийде. А може і не прийде. Ну, завжди був, тому я думаю, в цьому році також буде. Це як не виняток був. Ще зараз треба дивитися обережно під кручами ходити. Близько не підходити під край, бо кручі обвалюються. Сьогодні вже одна впала, я думав, то риба. Та ніж дивлюсь, круча падає. Я так спочатку роблю закид під кручу, Вздовж берега. Потім на середину. Ну і даю приманці там десь грати в товщі води. Під берегом, звичайно ж, не даю глибоко опускатися, бо коріння, зачепи, можна навіть відриватися. Ну і менше розмовляти. Так, трошки поговорив, розказав вам, що і як. І далі сиди тихенько. От, зараз кидаю блешню 14 грамів. Це максимум, що є в моїй коробці. Я більше просто не брав. Я знаю, що не треба мені кидати 21, 28 в цих місцях. Час іде, а клювань немає. Я вирішив зупинитися на омуті, де крутить, де є відбиваюча струя, на якій часто любить стояти жерех. І буду вже ж на цьому місці товктися. От кидав отакий пількер. Просто хочу звернути увагу на колір. Робочий колір з синьою спинкою. Це може бути касмастер або інша якась блешня. От із моєї коробки, яка розловлена, зараз дістану щось таке. Ну от вона також цього типу. Ну, сьогодні то не клює, але раніше ж клювала на ці блешні. Я просто хочу сказати, що дуже популярний колір зі синьою спинкою. От якось з червоним не дуже. От в мене є такі блешні з червоним. Ну, може, в цьому сезоні вдасться розловити. От, наприклад. Такий ще пількер. А, це просто срібло. Ну, десь був такий самий, тільки з червоним. Вітер дує. Я думаю, коли стихне вітер, більше шансів піймати, бо вдень, може, просто він не хоче виходити. Поставлю звичайного касмастера. Такого мутного, а ось він. Колір такий якийсь мутнуватий. 10, 10, 14 грамів. Ну, не було жодного удару, не було жодного удару на поверхні води, ні в мене, ні просто на десні. Ну, якось отак. Треба велику витримку, щоб піймати. Зараз, саме в цей час. Ні, може на дурака і клюнути. Так приїжджаєш, кить-кить, він клюнув. А може, що так сидіти годинами. І нічого.
От коли риба не клює, найчастіше думаєш, чому не можна було взяти спінінг для джига на Десні. Можна ж поєднувати ловлю судака і ловлю жереха. Вони часто в одному місці. Багато місць, де от можна кидати зверху на жереха чи під берегом на жереха, а потім переключаєшся на джиг і ловиш ще й судака. Ну, я вирішив перший раз на Десні впертися чисто в жереха і не брав палку з великим тестом. Ну, зараз там треба до 40 грамів точно, щоб пробивати дно на джиг. Треба впиратися і вірити в приманку, в місце, те, що піймаєш, бо якщо немає віри, то воно так якось потім. Три рази кинув і додому. Ні, от сиджу вже 2 години чи скільки там. Кидаю, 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 кидаю. Воно якби здається, що чи є сенс в такому? Може побігати покруче. Я пройшовся разок покруче, нічого я не виходив, не побачив такого цікавого. Мені здається, що на омуті більше шансів піймати. Зараз я джигую товщі води. Покрутив, посидів. Приманка десь опускається, отак, коливається. Може підбере риба жерех. А може й не підбере. Був контакт з рибою, був удар. Вода виглядає мертвою. Ніхто ніде нікого не ганяє. Тиша. І тут я довго сидів, кидав, кидав. Удар, риба не засіклася. Я б, може, подумав, що то не риба, а просто якась коряга. Але ні. Є докази. Ось. Дві лущини на гачку. Він не засікся. Як він вдарив, не знаю, але я його майже засік. Бачите, як добре пробив. От перший контакт. Є він тут, я казав, просто треба сидіти, чекати, коли він надумається. Ну так не чути, що це жерех був. Я ж не собака, не розбираюся. Запах у мене не такий, як у собаки. Добре, буду продовжувати. Може ще що пощастить видурити.
Залізо в сторону. Пробую ловити на воблери. Smith Jib. Отакий воблер 90 мм. Під натуральну рибку може спрацювати. Дальність закиду тут не головне, тому що клювання жереха було недалеко від берега, метрів до 20 максимум. Значить, він виходить ближче до берега, тому кидає воблери. По воблерах. Я багато з собою не беру, бо чим більше приманок, тим менше риби, я вже казав. У мене отакий я покидав, це хамстер. Select Hamster. О. Джип, ви знаєте. І третю модельку зараз буду ставити. Жерехово-судаковий воблер. Так, щоб не помилитися. Squad Minnow 65. Ось він. Squad Minnow 65. Видно. Сонечко заходить, тому вже так погано знімати. Пробую на воблери. Ні, тоді ще є в мене волкери. Поверхневі воблери. 7 вечора. Ще дозволяє сонце ловити. Хоча я брав ліхтарики і думаю, що півгодинки, може навіть більше, можна постояти. Починається, як кажуть, час вовка, коли от сутінки може вийти на поверхню. Жерех може. Ну поки що тихо не виходить. Я вже перебрав жменю різних приманок і воблерів, і заліза, і все, що в коробці. Ну, не прям все-все-все, ну багато перебрав. Ну от тихо і все. Як він там тоді захотів? Ну, може, знову треба повернутися до саме цієї приманки. Отак. І за весь час, що я тут ловлю, я не бачу жодного удару на поверхні. Не ганяє малька. Хоча мальок ходить. Сонце зайшло, але жерех не виходить. Ще трошки і буду їхати додому. Ну от немає. Вже в цей час мав би бути якийсь вихід. Ну немає. Значить, сьогодні не його день і не мій. Не вийшло піймати. І шансів піймати дуже мало залишилося. Ну, зате перевірив місце, спробував половити на Десні. Це перший виїзд зі спінінгом на Десну в цьому році.
Якби з нулем, але все одно є якби інформація для роздумів, куди поїхати наступного разу, на які приманки ловити, на яких глибинах шукати. Ну і дивитись по погоді. Зараз в першу чергу мене цікавить хижак, я хочу піймати хижака. Поки що фідер не цікавить. А що це було? Щось підвисло. Якесь сміття? Чи це був удар? А, ні, це була не риба точно. Підвисла палиця якась пропливала. А то я вже злякався, <laughs> йо-майо. Дуже легко вже підвисла. Все, збираюсь додому. Ловив я до 8 години вечора. Можна би ще до 9, день вже нормально побільшав. Але прохолодно, тому не хочеться шморгати. Поїду я краще додому. Ну, не вийшло нічого. Місце жерехове, але сьогодні жерех себе не видав. Хоча він точно тут є. Перебрав я сьогодні, ну, пів коробки приманок. Там різні були, я потроху показував. Навіть волкери кидав. Думаю, може, якийсь дурний вискочить. Не вискочив. Ну, будемо пробувати ще. Жерехова тема – це тема моя по весні. Поки весна, я ловлю жереха. Бо влітку це вже мені не цікаво, влітку є свої види ловлі. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як у вас риболовля, клює, не клює. До зустрічі.